Асоціація в Південно-Африканській Республіці спростувала дезінформацію, яку поширили тамтешні ЗМІ, пов'язані з медіа Independent Online. У статті містилися неправдиві дані, що дискредитують українську громаду в ПАР. Там зазначили, що не отримали можливості відповісти на звинувачення, які суперечать етичним стандартам журналістики. Організація також зауважила важливу роль України в антиапартеїдному русі і висловила рішучий спротив спотворенню історії. Громада продовжує свою діяльність, спрямовану на зміцнення зв'язків між Південною Африкою і Україною.
З нами на зв'язку Катерина Альошина, президентка Української асоціації Південно-Африканської Республіки. Пані Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня!
Олено, Костю, вітаю вас, а також всіх глядачів, хто дивиться нас сьогодні. Вітання з ПАР.
Дуже знайому історію ми щойно почули.
Раді вас бачити.
Країни змінюються, але зрештою схема така нам не, не, не чужа, на жаль. Так? Пані Катерино, можливо, трошечки лікнепа і не завадить. Наскільки велика українська діаспора в Південно-Африканській Республіці і, е, що також важливо, за роки широкомасштабного вторгнення, чи розширилась наша діаспора?
Е, ну, щоб відповісти на це питання, трішечки, я думаю, нам треба контексту. Українська асоціація в ПАР об'єднує і українців, які знаходяться в Південній Африці, і південноафриканців. Е, і офіційно була зареєстрована з дві тисячі сімнадцятого року і активно співпрацює з громадським сектором, з державними і недержавними установами в ПАР. І одним з таких найяскравіших проєктів в нас був це великий мурал сто п'ятдесят квадратних метрів, на якому зображено Херсонеський маяк в Петриківському розписі, зроблений українськими митцями Тетяною Гер та Олександром Нікітюк.
Угу.
А також Українська асоціація дуже активно поширює інформацію про Голодомор і встановлена меморіальна лавка жертвам геноциду і активно пропагує визнання геноци... Голодомору геноцидом України, що парламент ратифікував це рішення. Тому українська громада невелика, вона об'єднує трішки більше двохсот людей, але тим не менше дуже активна. І що нам дуже приємно, і є підтримка після повномасштабного вторгнення. Ми бачимо зміну трішки в напрямок у Чомусь дуже хвилююся,
А,
А ви не
дуже завжди відповідально
а не варто, не варто,
уявляєте, як ми хвилюємось, пані
спілкуватися з
все,
Катерина.
українцями, так.
все чудово, пані Катерина, будь ласка.
І ми бачимо дуже цю позитивну зміну в напрямок взагалі Південної Африки, африканського континенту, і з боку уряду, і українців, і взагалі всього світу.
Угу.
От, і Українська асоціація також є членом Світового конгресу українців. Вони е, вже створили е, посаду окрему, яка займається е, напрямком на розвитку на африканському континенті. У нас є тепер віце-президент е, в регіоні Африка. Вітаємо Дзвінку Качер з призначенням цього на цю посаду. Тому е, діяльність дуже активна, розширюється і дуже приємно, що це не тільки силами окремих людей, але також і інституціями. Дуже велика підтримка від Посольства України в ПАР. Дякуємо нашій послині Любов Абравітєвій і всій її команді посольства, хто активно допомагає і співпрацює в проектах.
Пані Катерино, а зараз нас можуть подивитися глядачі і подумати, боже, де Україна, де ПАР, що вони питають, на що воно нам треба? Але насправді це неправильно, тому що і влада України зараз фокусується на африканському континенті, здійснює візити до різних африканських країн. Для нас це важливо, для того, щоб витісняти Росію з порядку денного. Скажіть, будь ласка, а що громадяни ПАР знають про Україну? Наскільки наша країна в них на слуху? Яке уявлення? Чи не думають вони про те, що Україна – це частина Росії, як колись було до повномасштабної війни?
Українська асоціація дуже активно популяризує інформацію і про всі події, що відбуваються в ПАР. Ми співпрацюємо з громадським сектором, громадськими організаціями, які дуже потужні в Південній Африці і дуже підтримують Україну. Насамперед, ми проводимо дуже часто протести, мирні ходи, і до нас долучаються як громадяни ПАР, різні організації. І одним з наших великих партнерів є фундація Десмонда Елії Туту. Десмонд Туту – це один з лідерів спротиву проти апартеїду. А також ми співпрацюємо з Інститутом справедливості та примирення.
З часів повномасштабного вторгнення було створено діалоги про справедливий мир, що дало нам змогу об'єднати двадцять експертів з різних галузей, південноафриканських і українських, які розробили policy brief, аналітичні доповіді на три теми: регіональна безпека, ядерна безпека та повернення депортованих українських дітей. Тому і південноафриканці, і суспільство, громадське суспільство, організації дуже активно інформуються і долучаються до проєктів, щоб і процесів, щоб наблизити справедливий мир.
Мир, перемогу, про яку ми так усі мріємо. Пані Катерино, ми дякуємо вам за те, що вийшли на...
Дякуємо. Ви чудово впорались з включенням.
Та.
Не хвилюйтесь наступного разу. Все супер.
Запрошуємо принагідно ще раз. Катерина АЛЬОШИНА, президентка Української асоціації Південно-Африканської Республіки, була з нами на зв'язку.